Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео, зараз от сижу перед духовкою, ми дістаємо сирник. Готувала по новому рецепту, ще так не готувала, не знаю, як там, що взагалі, признаюся, сирник готувала рік тому кілька разів, от якраз в цей період, дуже смачний йогуртовий, і до нього також дійдемо. А такий звичайний сирник, то я його не готувала, о боже мій, сто років! Так ось. Мало того, що давно не готувала, так ще й формочки не мала, тому зараз будемо дивитися, що там з нього вийшло, який він, загалом по всьому пройдемося, спробуємо на смак. І під час нашого чаювання, бо там уже, отам, де дуже багато бардаку, там ще на плитці робиться, готується вода на чай. Зроблю зараз чай, ми з Ілюшкою будемо смакувати, і я відповім на один з коментарів, на одне з питання про, про дитинство. Не знаю загалом, що буду розповідати, так, бо це так дуже розпливчасто, в мене є дуже багато чого розповідати і на дуже багато питань можу відповісти. І про братів-сестер тут дуже коротко, я думаю, буде, тому що кожен із них уже якби окрема сформована особистість, яка має свої соціальні мережі, якщо вони щось хочуть, то вони там висвітлюють. Але коротко про такі в дитинстві наші якісь відносини, я думаю, що можна щось висвітлити. І думаю, ми разом ще посміємося над тим відео. Тому ставлю камеру, виймаю, дивлюся, що там вийшло, бо я його ще навіть не виймала. Виконувала все згідно рекомендацій, тобто все почасове, тільки, тільки одне но. Збільшила час. Збільшила час, тому що я на нього подивилася, він мені здався не готовим. <laughs> Тому я трошечки, трохи довше його тримала. Поступово відкривала і зараз дивимося, що там вийшло. І так, ви розумієте, що поки я його сюди несла, то Ілюшка його вже понюхав і, і побачив. Сказав, що його бігом треба їсти. Готувала ось тій такій каструльці тефаль, як бачите, пергаментом вистелила. Що я вам скажу, є всі шанси на те, щоб його звідти дістати. Сирник виглядає досить непогано, звичайно, він, так як і любий сирник, трошки осів після того, але, на мою думку, не так уже і сильно, тому що видно ж, який він був високий, і він тільки трошки просів, ну так як стандартно. Здається мені, що це навіть має бути дуже смачно. Буду пробувати зараз його вийняти. Не знаю, як краще. Не дуже хочу його перевертати, але зараз подивимося. Тисяча і одна тарілочка, і все-таки він в такому вигляді, як я хотіла. Ну добре, це всього лише два рази його перевернула, але дуже рада, що ніде там нічого не прим'ялося. Виглядає досить таки апетитно, і я вам скажу, що потрібно це розрізати і вже їсти. Пахне також дуже-дуже смачно. Такий класний, височенький, цікаво, який вже всередині, і мені дуже цікаво, чи достатньо цукру туди положила. Якщо буде смакувати, на наступний раз готуємо вже разом. І так.
Чомусь мені дуже здається, що він по своїй структурі буде нагадувати той самий йогуртовий, тому що той йогуртовий, він такий, знаєте, аж крем. І, власне, тому я його готувала багато разів і нам дуже сподобався. Так, він дуже-дуже ніжний буде, але все-таки більше до звичайного сирника по структурі, такий візуальний подібний. Зараз. Добре, якщо дивитись на нього так, то от видно так, структура ніби звичайного сирника е, по вигляду. Але загалом він настільки ніжний і настільки м'ягесенький, як, знаєте, як цей такий кремовий. От мені більше нагадує, він все-таки йогуртовий. Сподіваюся, що зараз на смак він такий же самий ніжний буде. <laughs> Дуже-дуже ніжно виглядає. Пробую. Щоб ви розуміли, поки я ставила камеру, чайочок туди, чайочок сюди, відповіді на мільйон Ілюшиних питань, то він вмолов цілий свій кусочок. Тепер нарешті прийшла моя черга. Я вже підозрюю, що воно смачне і достатньо цукру, тому що там все якби було з'їжене. Тому тепер моя черга. Ну, виглядає класно. М-м. Це дуже смачно. І це справді дуже близько до цього йогуртового. Тому наступний раз готуємо разом. А зараз насолоджуюся я одна. М-м. Дуже смачно, справді. Це класний е, конкурент буде там тому рецепту. Серйозно. Готувати тільки дуже довго. Мені, мені принаймні, це було дуже довго. Ну добре. В кожному разі я маю е, вкусняшку і буду з вами розмовляти. Відповім на коментар про дитинство. Загалом в мене дуже багато спогадів, і, як я кажу, можу дуже багато всього розповісти. За дуже багато речей є таких, що не варто розповідати, тому що просто встидно. Як я вже колись згадувала, дитиною я була досить нелегкою в кожному плані і всюди. Тобто в плані, в плані сім'ї це, напевно, найгірший варіант, тому що відомо, що найбільше собі можемо дозволити з людьми, які нас люблять. Тому я досі захоплююся своїми батьками, я не знаю, як вони це витримали. Їм дуже вдячна за те терпіння і, і, <laughs> і все, все, що було, за це вдячна, тому що по-іншому з висоти батьківства зараз, батьківства, я розумію, що просто неможливо було. Просто неможливо було, і що це ще був лайтовий варіант <laughs> всього. Тому так. Е, відносно того, що кажу, що вредна, ну то я взагалі, взагалі не приуменшую, тому що що можна було витворити, то Оля була перша і Оля витворила. Я навіть не знаю, чого я могла не робити. Відносно дитинства багато пам'ятаю, і більше того, можливо, вам зараз так моторошно, можливо, комусь від таких історій, а можливо, хтось любить таке слухати. Ми колись сиділи, і якесь у нас таке родина, щось там, якесь свято, напевно, було, що родина збиралася.
І ми розмовляли за столом і переглядали фотографії. Переглядали фотографії з весілля маминої молодшої сестри. І я кажу: о, а я пам'ятаю це. Мама така дивиться на мене, каже, ти не можеш пам'ятати це. Я кажу, ну як не пам-, не можу? Я все пам'ятаю, як брама була вібрана, як ви там стояли перед тою брамою. Розповідаю все, описую, як це виглядає. А мама така дивиться, така, така луп-луп, вони між собою переглядаються, потім кажуть: Оля, але я була тобою тільки вагітна, тебе на світі ще не було, як ти можеш це пам'ятати? Розумієте, це от, це так от аж до мурашок. Так от пам'ятаю я ще ті моменти, які в ідеалі не мала би пам'ятати. Е, і що насправді, то по відчуттях, навіть відчуття пам'ятаю, пам'ятаю, що я тоді була дуже-дуже малесенька. От така свідомість в мене була, що я така малесенька, але мені так добре. Ну от це все, що пам'ятаю, і ці картинки повністю, як там виглядала та брама вібрана. Точніше, що вона там якось там стояла по-особливому. Я вже зараз не пам'ятаю цих деталей, бо це було досить давно, я кілька разів розповідала, воно стирається, коли розповідаєш. Е, тому пам'ятаю аж настільки. Е, пам'ятаю, е, моменти, коли ми жили у моєї бабусі з дідусем. Не дуже багато, дуже мало всього пам'ятаю звідти. Але пам'ятаю дуже багато моментів, коли ми переїхали по сусідству вже, коли мама з татом почали будуватися. Пам'ятаю, як будувалися, як я туди бігала. Пам'ятаю всі аромати. Всі аромати в домі, тобто від, від піску, від оцих будівельних матеріалів. Пам'ятаю, як бігала, там ще підлоги не було поміж ті доски. Пам'ятаю, як тато переживав, щоб ноги не покрутила, тому що доски ще не зафіксовані. Ну, знаєте, як це дитині в одному місці крутить? Все літає і літає. Ти десять разів скажи, от власне за це говорю, десять разів скажи, а реакції ноль, тим більше, ще більше, мені здається, тільки гонила. Пам'ятаю, як, як будувалося все. Після того пам'ятаю, а, пам'ятаю дуже добре один момент з дитинства, коли це от такі емоційні, в мене дуже багато всього з емоціями пов'язано, коли ми дуже чекали з сестрою, в більшості то я, напевно, бо я ходила, маму діставала. Мама сказала, що о, вже тепло, то треба, напевно, зняти ваші там такі платічка чи щось там згори. Бо коли ми переїхали, мама з татом все робили, так просто все своїми руками, і все з нуля. І, і я зараз не уявляю, як вони це зробили. Просто, просто не уявляю. І я пам'ятаю, ми ж як туди переїхали, у нас шкафа, шафи такого, як не було на початку, були такі там крісла стояли, і на тих кріслах так одяг був так посортований, так поскладений. Це була така перша, перша якби, річ. І пам'ятаю, що той одяг, який не сезонний, так як мало місця було для переховування в домі, то виносився на гору, підвішувався там і так зберігався. І от зимою не сезонний літній, то він був на гору винесений. А потім, як ставало тепліше, то я пам'ятаю, мама казала, що пора вам вже зняти ті платячка. Та я пам'ятаю, як я ходила, от пам'ятаю кожен день, як я ходила за мамою і мамі це згадувала, знаєте, нила. Мамо, а може сьогодні? Мамо, може сьогодні? Ще зимно було. <laughs> Ще не було куди ті плаття одягати. І як то відомо, дорослі, тисячі мільйон одна справа, поки до тих платячок, то вже й сили нема на ту гору навіть лізти. А я, може сьогодні, може сьогодні. <laughs> Та й таке.
Пам'ятаю, як я на ту гору боялася лізти. Мені здавалося, що це найвища точка, найстрашніше. Просто, от як я туди вилізу, назад не чекайте мене, я впаду, заб'юся і вмру. <laughs> Серйозно. Ем, що ще такого? Дуже багато всього пам'ятаю з відносин зі своєю старшою сестрою. Е, і дуже пам'ятаю так само, яка вредна була. <laughs> Пам'ятаю, як нам батьки казали: Боже, ну що ж з вами таке? Кажуть, ну чого ж, чого ж, е, чого ж ви так, так сваритесь? Ну так відомо, як, як, як двоє сестра з сестрою, ну Боже. Це вже коли доросліші були, у дорослішому віці, то якась та свідомість прийшла. А коли малі, то ви мене не любите, там, що щось там, ви, ви мене не слухаєте. Та, ну так як діти, знаєте, ці загальні такі фразочки. Я зараз таку от слухаю, таку згадую, слухаю. От. Е, малий ще таких не говорить, але я думаю, що скоро буде. Е, і я так от думаю, думаю, Боже, де то взяти до такого терпіння? Де батьки взяли до такого терпіння взагалі? Бо це, це просто, це просто неможливо, це треба мати стальні нерви е, і золоте серце, тому що, пф, ну ви зрозуміли. Е, я пам'ятаю, от коли були малі, то ми були таких, е, таких два, як то сказати, вогники, <laughs> так? Між собою. Ну, сестра взагалі золотий спокійний характер. Ну і плюс, плюс мій дуже вредний, це було, було цікаве. А коли от підросли, то вже тоді, тоді тільки нарешті якась почала свідомість приходити. Відносно батьків, коли я кажу, що дуже, дуже багато вреду, то я справді так робила. Серйозно, дуже таких ситуацій, які от просто емоційно дуже така була, виражала всі свої емоції, о, в такий спосіб скажу. Тобто, от все, як я це відчувала, так і подавала. Мало себе коли стримувала в такому плані. І е, пам'ятаю, що один момент став такий переломним, оце, мені здається, завжди в житті людини кожної має щось таке відбувається, і тоді вона змінюється. Став такий переломний момент, коли я почала оці-, доцінювати е, все, що вони роблять, доцінювати загалом значимість життя, е, значимість е, батьків в моєму житті, і того переосмислила, так би сказати, свою поведінку. Це був клас, я не пам'ятаю, який це клас, був дев'ятий, десятий, одинадцятий, я вже не пам'ятаю. Але пам'ятаю, що це було на Миколи, і е, в нас текла е, велика злива була, і ми, я перегнали худобу з поля, е, і верталися за кіньми, ну, бо в таку блискавицю грім е, дуже не хочеться, ну, коня залишити, це ж він має морк-, мок-, мокнути, мерзнути і так далі. І взагалі страшно лишити худобу на, на полі. Ми верталися, а потім йшли вже назад з тими кіньми. Е, чи то я худобу тільки не, не пам'ятаю, менше з тим. Я пам'ятаю, що я потрапила, така річка з води у нас там текла по вулиці, я потрапила в цю воду, і мене просто, я не мала сили, мене просто змило і, і понесло. Мене несло так, я тоді майже втопилася, так? І це був такий момент, коли я думала, що це вже все.
Просто мала велике щастя, що моя тьотя йшла, йшла з села десь там з, по вулиці і побачила, що там барахтається хтось в тому плащі. У мене такий великий тяжкий плащ від дощу був, і вона мене просто якби виняла звідти. І це, це був єдиний можливий варіант взагалі на порятунок, і, в принципі, мені він був якби даний, тьотя якби мене врятувала. І також от їй дуже за це вдячна, і кажу, що після цього моменту дуже сильно переосмислила взагалі цінності всі, цінності сім'ї, життя і, і так далі. Просто почала це, зрозуміла, що це в один момент може якби припинитися. О. І це от дуже важлив, важлива така, така точка, після якої якби почалися взагалі якісь замислювання, переосмислення своєї поведінки, переосмислення всього-всього, що, що якби могло просто бути довкола. Тоді вже, можна сказати, так, почалася якась адекватність. <laughs> До того її не було, <laughs> не було, не було. Просто тяжкий підліток, все. Е, і, і зрештою, це до такого етапу, далі вже десятий-одинадцятий клас, я пам'ятаю своїх трошки молодших братів в сенсі других, так би по старшинству після мене. Ми їх бавили із сестрою. Я була так само не дуже доброю сестрою, дуже часто любила все звалити на свою старшу сестру. І, я не знаю, якісь дрібні завдання такі, що от кажу, я зроблю, я зроблю. І вже як, як йшла, то з кінцями. <laughs> Як йшла, то з кінцями. І в основному, ну так як є, Свєта бавила, бавила молодших. Мені якось дуже часто вдавалося е, втікати від цього чи увилювати. Я не знаю цього слова, так щоб описати, ну бо це не було зовсім втікати, куди ж ти втічеш. Але маю на увазі, що оминати це, отак, в такому плані, скажімо. А тоді ще, а тоді ще памперсів не було. Люди добрі. <laughs> Я вам так скажу. Це вже з, з наступними моїми молодшими брата, братом і сестрою, то там вже памперси появилися. І це вже було, о Боже, яке спасіння. Але так як ми пішли вчитися, то ми не так сильно там вже і, і нянчили їх. Це вже більше була, е, було на наших середніх. <laughs> Тому так. Е, відносно такого, що найміцніший такий, е, не можу сказати найміцніший зв'язок, найбільше спільних моментів є, то в мене, зрозуміло, зі старшою сестричкою, а, але от коли підросли мої середні, так я їх <laughs> називаю, Люба Ігор, то відповідно вже коли підросли, то в такому віці більше от також є щось, що нас пов'язує, ми більше якось, якось спілкуємося, ніж тоді, коли під час навчання. Під час навчання ми там приїжджали раз в місяць або раз в два місяці бачилися, і то, ну так, коротко, що це можна назвати, це практично жодного контакту. Але от зараз то він набагато міцніший, що мене дуже тішить і мені дуже це приємно. Далі наймолодші, то взагалі мінімальна, як я кажу, участь у, у взаємодії, так би сказати, тому що, на жаль, тому що у нас дуже велика різниця в віці, і так склалося, що ми практично були весь час це на навчанні.
Ем, і зараз я би не сказала, що посилилося. Зараз, навпаки, дуже багато всього є в плані е, вже дорослих таких обов'язків. І ми в основному спілкуємося через, е, через маму. Тобто я знаю все, що в них відбувається, часами ми там трошечки поговоримо, але це буває не надто часто, що вважаю упущення зі своєї сторони, тому що ну, це дуже цінно і ми упущаємо цей, е, цей час. Ось так. Не знаю, що ще такого могла би розказати, тому що, кажу, розповідати можна дуже багато всього, і загалом в мене є дуже багато спогадів, тому, тому не знаю, якщо щось буде конкретно, запитуйтеся. А я продовжу їсти свій сирник, тому що поки я говорила, то немає коли їсти. А він стигне, він ще тепленький, мені дуже смачно. Тому запрошую в коментарі поділитися якимись своїми історіями з дитинства, цікавими, хорошими, які можуть піднести настрій, такими, наприклад, як вас в дитинстві всією вулицею шукала, ви спали під домом. Це мій, це мій випадок в кропиві. <laughs> В кропиві солодко спала, бо така була втомлена, але спала так солодко, а всі мене е, дружньою бригадою робочою, бо будували дім, всі мене всюди шукали і не могли знайти, а я спала солодко. Так от, якщо у вас є такі історії, діліться, будь ласка, в коментарях для піднесення гумору. Якщо у вас є якісь ще запитання, так само діліться, будь ласка, пишіть тут у, під відео. Якщо це буде можливо, то, звичайно, відповім на них. Вам бажаю хорошого, приємного вечора, смачного, якщо у вас так само така ж смакота на столі. І зустрінемося в наступних відео. Сподіваюсь, коли ще за готуванням цієї смакоти. Все, па-па-па-па!